Новий жанр. Він з'явився всього лиш у шостому сторіччі. Перший акафіст був написаний, і я би сказав, що був в принципі єдиний акафіст. Це потім уже набагато-набагато пізніше почали з'являтися інші. А з самого початку був акафіст, який, ну, в принципі, він просто звався акафіст, він був акафіст Богородиці, який вчора читали на вечірньому богослужінні. Цікаво, що раніше ми не використовували, церква до, до цього, до написання цього акафісту, не використовувала такого жанру. Не було такого, що кожен, кожен вірш ми говоримо слово «радуйся», «радій» до тому, кого, хто молиться. Правда, в деяких акафістах це слово заміняється на якесь інше, яке знову-таки може бути по сенсу повторене. І так, коли ми дивимося на те, як ми прославляємо Божу Матір, і починають люди задумуватись, а от, от ми хвалимо тих, кого вже з нами немає. Ми хвалимо Богородицю, ми хвалимо святих людей, ми хвалимо тих людей, які канонізовані. А що ж робити з тими, хто поруч з нами ще живі? І досить часто ви зустрінете таку ситуацію, коли порада така, що та ти не хвали людей, та людина почне гордитись. І, до речі, якщо розібрати, що таке гординя і що таке те, що ми називаємо тщеславієм, то це гріхи буквально протилежні. І якраз людина почне не гордитися, тщеславитись, тому що ну, просто ми не розуміємо різниці цих понять і їх значення. Що вони по своїй суті означають? З одного боку, гординя. Гординя – це таке, такий стан душі людини, коли людина може відчувати, скажімо так, свою, те, що вона достойна, те, що вона гарна, те, що вона е, заслуговує на щось у цьому житті сама, і ця думка не залежить ні від кого. Тобто це відчуття таке, що я вважаю, що я достатньо гарний, і так, хто б що без мене не, хто б що про мене не казав. А от те, що ми називаємо тщеславієм, це абсолютно протилежний гріх. Це не близький гріх, це протилежний гріх. Це е, якби, ну, проти, на протилежному полюсі знаходиться. Це людині, щоб відчувати, що вона в чомусь добра, що вона гарна, що вона заслуговує чогось у цьому житті, треба, щоб їй про це говорили хтось оточуючий. Тобто гордий сам виріш, вирішує, в чому він гарний, гарний, а в чому ні. А тщеславний передав це право оточуючим. Тобто ви вирішуєте, от якщо ви мене похвалите, я буду себе відчувати гарно. А якщо мене будуть недостатньо хвалити, то я буду відчувати себе погано. І виходить так, що Коли говорять, що людина, якщо ви будете людину хвалити, людина возгордиться, це неправильно. Людина навпаки, гордій людині немає значення, хто що про неї думає. Якщо вона знає, що вона в чомусь гарна, якщо вона знає, що вона в чомусь експерт, що вона гарний, не знаю, художник, дизайнер, співак, ще б хто б то не був в будь-якій професії, вона і сама це знає. І не дуже має велике значення те, що хтось їй скаже, ну, буде її хвалити, він, ну, можливо, скаже, що так, дякую, але це для нього не має великого значення, тому що, в принципі, вона й сама знає. А тщеславна людина навпаки, вона дуже сильно шукає похвали. Вона скрізь е, ходить і скрізь якби натякає оточуючим, що похваліть мене за щось. Вона може там е, якісь е, там свої там кубки, якісь нагороди постійно виставляти. Вона може постійно хизуватися тим, що дивіться, я цього досяг, я цього досяг, а я ще в цьому добрий. Тільки похваліть, тільки дайте мені хоч трішечки похвали, хоч, хоч ще шматочок, скажімо так, е, хоч трошки скажіть мені, що я гарний. Тому що е, її відчуття, ну, достоїнства не в ній самій, а в оточуючих. І, напевно, будь-яка із цих страстей, вона не є дуже доброю, але ми розуміємо, що абсолютно різні наслідки того, що людина робить, якщо, яка більш горда чи яка більш тщеславна. Тому що тщеславна людина буде взагалі будувати своє життя, дивлячись на те, що відбувається навколо, на те, як реагують близькі. Якщо близькі, близькі реагують на щось погано, ну вона буде поступати своїми навіть принципами, своїм тим, чим вона в житті йшла, тому що ну, люди не підтримали, а хто ж мене буде за це хвалити? І навпаки, виходить так, що людина, яка, ну, якби горда, скажімо так, вона може йти проти думки оточуючих, вона може е, робити щось, що оточуючим не нравиться, ну, те, що називається заради, е, заради якогось блага. <coughs> Тому що досить часто буває так у житті, що особливо людям, які мають е, певну владу, хоч навіть починаючи з влади над дітьми, е, доводиться робити якісь, приймати якісь рішення, які оточуючим не подобаються. Так от, ще славної людини з цим будуть проблеми, вона не зможе. Люди скажуть, що ні, цього не роби, і вона зразу крок назад, ладно, все я не буду робити, ну, благо, не благо, я не знаю, мене за це не похвалять, значить я цього робити не буду. І навпаки, людина, яка впевнена в собі, вона буде, навіть якщо відчуває деякий протест, деяку незгоду, вона все одно буде робити те, що треба. І, скажімо так, в будь-якому випадку ця людина сильніша. Тобто горда людина, вона все-таки, якщо її корінь, її центр, її відчуття того, що вона достойна, знаходиться в ній, вона може щось робити в цьому житті, вона може, навіть помиляючись, звісно, тому що, ну, чим більш людина робить щось ризикованого, тим більше вона може, так скажімо, наламати дров. І от, коли ми читаємо акафісти, коли ми читаємо похвальні пісні, ми дивимося, що православ'я якось прийнято, ну, якби не говорити людям того, що вони добрі, не говорити людям того, що вони достойні. І, ну, якби, яка логіка, який аргумент, що ця людина почне тщеславитись, гордитись. Так проблема в тому, що тщеславна людина і так шукає якоїсь похвали, і вона просто, частіше за все, вона просто буде озлоблена, якщо вона ходить, ніхто її не хвалить. І, в принципі, можливо, це один із шляхів того, як стають люди дійсно, ну, от такими, знаєте, як буває, десь зустрінеш, десь у транспорті, десь в якійсь ситуації життєвій людину, яку відчуваєш, що вона от, вона хоче зробити зло оточуючим просто тому, що хоче зробити зло. От у неї якось його багато, в неї накопичилась образа на багатьох оточуючих, вона хоче хоч би когось якось принизити, хоч, хоч в транспорті, хоч десь. І оце зло в нього стільки багато, можливо, тому що вона центр відчуття того, що вона гарна, знаходиться в оточуючих, а оточуючі не хвалять. І оця злоба росте і росте в людині і являється причиною цього. І тому мені здається, що треба дуже добре переосмислити оцю фразу, яка є майже стандартом у християнстві, у сучасному православ'ї, що людей хвалити не треба. Тому що, ну, якщо ми не хвалимо людей і боячись, що вони можуть стати тщеславними, то тоді буде так, що вони почнуть шукати похвали десь в іншому місці. Воно нікуди не дінеться, ця їхня властивість душі, вона нікуди не пропаде. Просто вони підуть від нас, підуть іще десь, підуть е, туди, де хтось би похвалив. Навіть говорять, що коли підлітки е, попадають у якісь злочинні групи, теж там основний мотив, частіше за все буває, як це не дивно звучить, але це основний мотив буває те, щоб мене визнали, що я достойний. Часто буває так, що от батьки, можливо, являються там якимись алкоголіками чи неблагополучними, щось не так у, у родині, у, у сім'ї цієї дитини, і вона шукає, і, звісно, батьки її не хвалять, батькам не до того, щоб її хвалити. І, звісно, тоді ця дитина шукає, хто б мене визнав, що я хоч чомусь гарний. І він знаходить от таку от деяку банду, яка робить якісь речі, але він відчуває, ну так ми тут всі круті, так і я тут крутий, а в сім'ї я ніхто. І так виходить так, що людина, яка не має цього центру відчуття достоїнства в собі, якщо ми її не будемо хвалити, вона піде в набагато гірші місця шукати цієї похвали. Вона піде в набагато більш недостойних якихось обставинах так робити, щоб знову-таки, ну похваліть мене хоч хтось. Тому мені здається, що було б Добре переосмислити цей момент, тому що ми якось дійсно, ми тільки звикли хвалити тих, хто вже помер, тих, хто вже канонізований, читати акафісти, і це чудово. Але може ми будемо вчили, вчитись хвалити так і тих, хто живі? Може ми будемо вчитись цінити заслуги наших близьких, цінити те, що кожен з нас хоті, хотів би почути оцінку нашого, наших, нашої праці. Чоловік хотів би чути заслужену оцінку того, що, що він трудиться, що він забезпечує сім'ю, або, можливо, це дружина, по-різному буває, по-різному ролі складаються. І чому би його не хвалити? Чому би робити таку ситуацію, щоб він шукав цієї похвали десь ззовні? Так само і дружина, вона е, старається, вона робить багато по господарству. Ця робота дуже часто монотонна, е, вона однакова, вона день, з дня на день повторюється. І коли навіть ніхто не може похвалити, тому що, ну, ну там ти там почнеш тщеславитись, не буду тебе хвалити, це буде, це буде така корисна православна думка. В тому то і справа, що вона не корисна, що тоді людина, розуміючи, що мої найближчі мене не хвалять, православні близькі мої мене не хвалять, вона почне шукати похвалу ще десь і невідомо, хто це буде. Тому мені здається, що дуже варто серйозно переосмислити цей момент нашого духовного життя. І як мені, знову-таки, моя персональна думка, мені здається, що нам треба хвалити більше один одного, і буде набагато більше з цього користі, аніж шкоди всім нашим ближнім. Амінь. Спасибо, Господи. Ходьте до